Гадаю і м, трошки рішила попити кофе, бо я, м, як гадаю, мене це дуже настраює на гадання. Гадаю по дідовим картам. У мене запис зранку. Люди ждуть е, своєї черги. І хочу вам розповісти таку історію. Е, Дід Нестер розказував. Дивіться, м, була е, сім'я в них, е, ну, тільки не на хуторі, а в селі рядом. У них там села були одне сім кілометрів, друге вісім, там тридцять кілометрів вокруг. Е, Бо дід Нестер і Властелен, вони жили на хуторі в лісу, я вам говорила. Ну і була щаслива сім'я, чоловік і жінка. А е, чоловік оце був лісоруб у неї. Ну і получилося так. Зараз смачненьку каву вип'ю. Угу, смачно. І вийшло так, що е, в них шестеро діток було. І е, він пішов в ліс, і дерево його придавило насмерть. Вона так заплакала, так затужила за тим чоловіком. Дітей же шесть, нема кому піднімати. Ну і приходить вона до діда Нестора і каже йому: "Слухай, визви мені, визви мені чоловіка любими силами покойного. Що мені робити, як дітей ростить, бо сама не хочу жити". Дід Нестер накричав на неї, сильно накричав, каже: "Ти не маєш права тут такі е, собі даже і в голову такі дурості брати". Каже: "Поможу тобі". Каже: "Візьми його сорочку, приходь до мене, ночі будемо визивати". Вона прийшла до нього, це ж е, діток уложила, прийшла до нього. Дід дав їй книгу, вона сіла коло ікони, в діда дуже велика ікона була. І, е, ну, це не пам'ятаю, по-моєму, троєручниця. Дав їй книгу, і вона каже: "Ти читай без кінця, а я буду своє діло робити. Ти, каже, читай і не останавливайся, щоб не було. Якщо явиться чоловік, ти в нього спроси поради. Ну тільки якщо він буде е, тебе е, гукати або ж за руки брати, не хватай, не любими силами не хватай". Так і е, произошло. Вона собі там читає без кінця. Дід е, визивав його, визивав. І от е, приходить цей чоловік, я вже не пам'ятаю, як звати, е, весь е, сірий, ну, то есть мрець уже, бо вже время там чи півроку пройшло, вже там м, почти одні осталися мощі з нього. Вона підняла глаза, бачить, в нього глаза, це дід розказував, і м, без, м, ну, без зрачків, оце одні більма. Вона спрашує: "Як же я за тобою тужу, як же я за тобою тужу, що ж мені робити? Шість діток піднімати, що мені, я на себе не знаю, що робити".
А він їй каже: "Я тебе любив і буду любити, но я тебе відпускаю. Буде до тебе один свататься, красивий на коні прийде, не йди за нього, бо він все тобі хату розоре, і дітей буде обіжати, не йди за нього, а прийде до тебе другий мужик без ноги, виходь за нього, будеш все время е, в добрі жить, буде твоїх дітей любить". Вона ж як заплакала, і до нього руки, і дід його, дід як кинув по неї, у нього такий кийок був. Я, в мене є він десь, я вам найду, покажу в слідуючому відео. Як кине по неї і бігом її з хати. І давай водою її обливати. Він же ж їй казав, як буде це, ні за що не, не, не роби цього, не хватай, бо забере з собою, в тебе дітей скільки. І так е, все добре, він одлив її там, отшептав. М, І що ви думаєте, вийшло, так і було все. Мужик один, е, ну, такий багатий, якийсь тор- торговець, там, торгов, торгаш чи що він там продавав щось, то сватався, вона відказала. За цього безногого, безногого, такий собі мужичок, ніякого з нього вида. І так вони до самої старості прожили, і дітки їхні, і того почитали, і вона перша померла в старості, а цей без ноги остався, і діти його лічили, і операції йому робили, считали за свого батька. Оце така історія. Хай все буде добре.